Нас всіх Бог цей день благословив, і ми є в Божому домі. Це є велика Його ласка і любов, і милість до кожного із нас. Давайте ми всі скажемо слава нашому Богові. Бог до нас всіх говорить через своє слово, і брат переді мною, він закликав, щоб ми згадували милості Божі, які Бог являє до кожного із нас. Я думаю, саме більша милість для кожного із нас це є, що ми є діти Божі, що Ісус Христос прийшов на цю землю, постраждав, вмер за кожного із нас, назвав нас своїми дітьми, працює з нами індивідуально, з кожним із нас і веде нас по цій земній стежці і хоче довести до неба. І в нашому житті являє ще дуже багато милостей своїх. І за пам'ять було багато сказано, що Бог хоче, щоб ми пам'ятали. Бог навчав свій нарід, щоб вони пам'ятали Божі справи, коли він, він проводив свій нарід. Навіть в Новому Заповіті є записано, що коли ви згадуєте, коли ви берете хліб і вино, згадуєте смерть мою. Кажеться, ну, ну як так не згадати на ломані смерть Ісуса? Але сам Ісус просив, щоб ми згадували Його смерть, щоб ціль ломання не стала інша, щоб саме був центр, був Ісус Христос. Люди можуть забути, люди можуть іншим речам увагу свою приділяти. Хай Господь нас всіх в цьому благословить, щоб ми згадували милості Божі, щоб ми дякували Бога за милості. Я хотів би таку, не думав це говорити, але таку милість хочу для всіх вас розказати для Божої слави, яку Він явив певного часу для мене. Я робив ремонт в будинку, і мені треба було електролічильник перемістити із однієї якби, кімнати або місця в іншу. І щоб зняти його, мені треба було виключити повністю світло на пів нашої вулиці, там деякі речі зробити, його переставити, це, це все займало дуже мало часу. І я все підготував, щоб, і так правильно, кажеться, я хотів все зробити, щоб було е, якнайпростіше, найшвидше і щоб, щоб було найбезпечніше. І я виключив якби, е, цю електрику на, на пів нашої вулиці, все зробив, перемістив, кажеться, все правильно зробив, включив. І тут побачив ще одну деталь, яку я не, не допрацював. І не хотів уже знову йти виключати. Думаю, тут так просто і легко це зробити. Я буду дуже обережний, і током мене не вдарить. Там не сто десять вольт, там було триста вісімдесят, було три фази. Але я не знав, що одна фаза з цього кабелю, вона била на землю. Друга фаза била на гофру, яка була металічна, я цього не знав. І там мені треба було дещо якби було зробити, і я взявся за, за гофру, якби нею рукою, мене стало дуже бити током.
І мені така думка прийшла, що мені треба вирватися, якось вирвати руку із цієї гофри. І я стояв на досточці, там така була доска якби на землі, і якось я з тієї досточки якби зійшов і став на землю, вона була досить волога, і мене стало дуже ще сильніше бити. І коли я хотів іншою рукою вирвати, я взявся за цю третю фра... якби фазу, і мене дуже стало змикати. Це все було досить такий швидкий час, пару секунд. І коли мене тако стало зжимати руками вже до, до цього кабеля, який мав цю напругу, я тільки встиг сказати: «Господи, спаси мене». І тільки я це сказав, і так десь біля п'яти метрів мене повністю відкинув ток, ну я думаю, що це Бог мене просто вирвав від цього кабелю. Я впав на землю, лежу, і стало вже мені, я більш став бачити, став, вже мене стало, якби краще дихати мені стало. І я чую, що я молюся на інших мовах. І я думаю, чому я молюся на інших мовах? Я ж якби не хочу молитися, я не молився, я лежу на цьому асфальті і чую, що мій дух славить Бога на інших мовах, і тоді я зрозумів. Це все пройшло, може, дві секунди, може, три було, я не знаю, але це так швидко все було. І я встав тоді, дуже був вдячний Богові, що Бог зберіг якби моє життя. І це було в середу. В середу в нас зібрання вечірнє в церкві, у нас були гості, і ці гості багато розказували за милість Божу, що Бог і тому явив, і інший встає, розказує, третій так, ну, кажеться, так аж забагато, якби обично е, гості приїжджають в неділю, там гарні свідчення, гарні зібрання, якби проповіді. І я думаю, мені треба теж встати, тож факт, тебе Бог сьогодні спас, ти ж переконаний сто відсотків, тебе ніхто не вирвав. Розкажи, і щоб Боже ім'я було прославлене. А через дві неділі в мене мала бути свадьба. Думаю, зараз я встану, розкажу, буду думати, о, брата чуть не вбив током перед свадьбою. Зараз піде, якби в моєму селі і в іншому селі будуть говорити, це ж чуть не забило перед свадьбою. І такі в мене думки, такі переживання. Думаю, ну якщо ще хтось встане, розкаже, тоді я розкажу. Встає інша людина, свідчить, що явне таке була Божа милість. Я думаю, ні, якщо ще хтось встане, тоді встану. І знаєте, скільки раз так було? Вісім раз було. Вісім людей встало і свідчило за, мил, за милість, яку Бог явив в їхньому житті, і я встав дев'ятий. Я встав, кажу, я хочу вибачитися перед Богом, бо я його вісім разів сьогодні якби спокушав, а Бог явно сьогодні мені милість явив. І нас брат закликав згадувати милості Божі, жити милостями Божими. І коли щось стається в житті нашому, то щось якби неприємне, то саме для мене саме крепше є підтвердження моєї віри і надії на Бога, це коли я згадую милість, яка була іншого дня, року може, або навіть милість іншої людини, яку Бог явив.
Я тоді церкві також якби розказав, і я щиро дякував Бога, що Бог є милостивий, ми не заслуговуємо Його милості. І навіть така милість дуже, дуже простенька. Коли ви їдете якби по дорозі, і вам треба аби заправити машину, і ви дивитеся цінники, скільки коштує бензин або дизель, для вас може це бути не милість, а для мене це милість. Бо ці цінники у нас в Україні треба множити в два-в три рази, а зарплати в нас такої немає. Моя мама отримує шістдесят доларів пенсії. Це світло стоїть дорожче, ніж тут. І всі інші речі набагато стоять дорожче, ніж тут. Я ще в тому, якби в тому етапі, коли я ще ціни перевожу. І коли я щось купляю в будь-якому магазині, і я бачу, я беру той ресіт, я дивуюся. Для мене це милість Божа. Таких цін в Україні немає. В два-в три рази. І коли тут, тут дорожчає на три, чотири, п'ять тих відсотків, то деякі люди кажуть, ой, вже те подорожало, інше подорожало. В нас подорожало на сто п'ятдесят і двісті відсотків деякі речі, деякі медикаменти і, і інші послуги. Милість Божа, ми сьогодні в церкві разом з нашими дітками слухаємо Боже Слово. Це велика милість Божа. То давайте скажемо, слава нашому Богові. Хто сьогодні з нас заслужив милість Божу? Е, ну, я перше скажу, що я не заслуговую. Може, хтось і є з вами, з нас. Але Бог милостивий, любить милувати, любить спасати і охороняти. Ми чули вірш, і там перший, перше якби, речення цього вірша було нам сказано: «Дай духа мудрості, мій Бог». Дух мудрості, ви знаєте, це є велике благословіння. Розум в нас це є теж велике благословіння. Є люди, які не мають розуму. Є люди, які розум якби десь залишили, або, або вони лишились розуму. Це є хвороба, це є проблема. І я сьогодні хочу із нами деякі місця з Біблії і на таку тему якби поговорити за розум. Перше місце буду читати перше Петра із третьої глава, із третьої глави вірш сьомий. Також і, і ви, чоловіки, живіть з дружинами за розумом, як з тендітним сосудом. Я не хочу говорити за відносини між чоловіком і жінкою, але хочу взяти оцей уривочок з цього вірша. Жив, живіть за розумом. І так тему я хочу якби свою назвати «Живи за розумом» або «Користуйся розумом». Це є благословіння дуже велике, коли ми користуємося розумом, коли ми поступаємо мудро, коли ми є розсудливі. Не робимо, а потім думаємо, але спочатку думаємо, а потім робимо. І два місця з Біблії я хочу перших Нам нагадати, це книга Єсфір з третього розділу, буду читати виборочно з першого вірша. Ми дуже гарно знаємо ці події і ці тексти. Після цих подій цар Артаксеркс, він звеличив Амана. І другий вірш. «І всі придворні цареві, які були при царській брамі, вони кланялися і падали ниць перед Аманом, бо так наказав цар. А Мардохей не кланявся і не падав ниць. І, і говорили придворні царя, які при царській брамі, до Мардохея: чого ти переступаєш царевий наказ? І оскільки вони говорили йому про це день у день, а він не слухав їх, то вони донесли Аманові, щоб побачити, чи витримається Мардохей у слові своєму, бо він сповістив їм, що він іудеянин. Коли побачив Аман, що Мардохей не кланяється і не падає ниць перед ним, то сповнився Аман лютістю, і здалося йому незначним накласти руку свою тільки на одного Мардохея, але оскільки донесли йому про, про народ Мардохея, то задумав Аман винищити всіх іудеїв, які були в царстві його. Такі, така дуже, досить, якби, досить проста якби, ситуація якби, в житті. Тебе звеличив цар, ти є один з перших тих князів, ти маєш славу, ти маєш все. І ходить він в цій славі, йому там поклоняються, йому добре живеться, його поважають, його шанують, хтось з страху, хтось дійсно поважає. І кажеться, все добре, життя якби проходить все добре. Хто був е, там при царській тій брамі, ті люди, ті слуги, вони побачили, що один з нас, тобто і там і був цей Мардохей, він не поклоняється. І діалог був, і випробування було не за Аманом. Аман собі живе своїм життям в пошані і в славі, в золоті і всьому тому, що він мав. Але між ними таки чуть не суперечка була. Чому ти не кланяєшся? Тож цар сказав, ти маєш слухатися, ти маєш поклонятися. І, і тут пише вірш четвертий, вони це день у день, це був не перший раз. Коли він виходив від царя, цей Аман, всі поклонялися, коли він заходив чи вертався, скільки разів це було, йому всі поклонялися, а тут один якби не кланяється. І вони хочуть випробувати Мардохея, не Амана. Аман взагалі не в курсі цих справ. І тієї всієї балачки. І Мардохей стоїть і не поклоняється. І вони донесли для Амана. І Аман звернув увагу, ну чого ж ти не бачив першого, другого чи третього дня? Але тоді він звернув увагу, коли саме йому донесли. І тут іде цей Аман і звертає свою увагу, дійсно не кланяється. Ну подумай, що може йому спина болить, чи ще щось, чи ну вперта людина, не шанує тебе. Тим більше, що вони були там в полоні. Ну хай собі як хоче, там, він теж не був молодий, той Мардохей. Ну не кланяється, да й не кланяється. Але допускає, його сильно зацепило, допускає своє серце знищити не тільки його, а весь його нарід. І знаєте, жив не за своїм розумом, не подумав.
Не порадився, не попильнував і рішив зло зробити, але не знав, що за тим народом і за тим чоловіком стоїть всесильний Бог. І дійшло до того, якби моменту, я це все скорочую, що один слуг каже для царя: ось і дерево готове, яке має п'ятдесят локтів якби висоти. І ми знаємо, що, що далі сталося. Інший момент, теж дуже відома така подія, перше Самуїла, вісімнадцятий розділ із сьомого вірша. «І викликували жінки, і грали, кажучи, Саул уразив тисячі, Давид десятки тисяч. І вельми засмутився Саул. І неприємне було йому це слово, він сказав Давидові, дали десятки тисяч, а мені тисячі, йому бракує ще тільки царства. І з того дня й надалі цар із підозрою дивився на Давида. Ну є в тебе такий воїн, який після великої теї перемоги, після Голіафа, Бог, сам Бог милість явив для всього народу. Радуйся, що в тебе є такий воїн. Постав його тим воєначальником, пізніше він так і зробив. Він буде вести війни, він буде тобі допомагати, ти не будеш ходити на, на ті війни. Буде робити це Давид. Кажеться, май розум, таку людину треба берегти і цінувати в своєму царстві, навіть й поважати. Але допускає собі таку думку, ого, йому дали десятки тисяч, а мені тисячі, йому тільки царство, ніхто за царство й мови не мав. І це той момент, коли ще дух злий не напав на Саула. Ще він тоді мав здоровий розум, ще тоді його злий дух не турбував. І він став оце в серці своєму, це все прокручувати. Ніхто навіть і натяку не мав на те, що Давид там біля царя, може він, може він схоче скинути його, чи ще щось. Ні, взагалі мови не було, не йшлося взагалі. Але він допускає собі думку. І десятий вірш цього розділу пише, наступного дня, після оцих моментів, після цієї перемоги, після цих, після цієї пісні і цих слів, наступного дня згубний дух від Бога напав на Саула. Уже, ну, вже тоді, вже, вже робив він ті речі, що, може, й сам не хотів робити. Але не, не думав, не жив за розумом. І два таких якби моменти або два місця із Божого Слова більш позитивних. Теж дуже відоме місце, це книга Даниїла, перший розділ, восьмий вірш. «І поклав Даниїл на серце собі не осквернятися стравами з царського столу». Ми пам'ятаємо дуже гарно е, за цього чоловіка і все його життя. Це дуже яскраві приклади для всіх нас. І ті друзі, які були з ним, Седрах, Місах і Авденаго, не мали, мали такий е, здоровий, таку мали бесіду. Ніхто їм не забороняв.
Даже вони могли б собі допустити, що ну, цю їжу, яку нам дають, ми маємо їсти, ми маємо гарно виглядати, ми маємо бути здоровими. Ми помолимося собі тихенько: Господи, освяти, очисти, зціли цю їжу. Даже якщо вона, даже якщо вони знали, що вона була посвячена, може, яким богам, чи ще щось інше там було звершено, помоліться, все освящається через молитву і собі вживайте. Але вони думали досить по-другому. І вони вирішили, ми не будемо осквернятися, вони просто здоровим своїм розумом, який дає кожному з нас Бог, вони все продумали і вирішили, ми предложимо, що ми будемо їсти тільки насіння. І там пише, що Бог розположив серце тих слуг, їм це сподобалося за той десятиденний термін. Пильнували за ними, Бог дав ласку, Бог дав благословіння, і вони не осквернялися, вони далі жили, були мудрими, були розумними. Вони, якби вони були вибрані далі в царстві, так як вони малися там бути. І інший ще приклад, ми дуже знаємо цього чоловіка Йосиф. Він е, дуже підступно і підло був проданий в рабство. Але в тому домі, де він жив, де йому довірили, він поступав дуже розумно. Він поступав мудро, да, він був вірний, але він, е, він користувався розумом. І навіть коли прийшла та спокуса, він прекрасно все розумів. І він казав, я не можу зробити це зло. Пан мені дав владу над всім. І після того він попадає знову в темницю. І в темниці саме е, е, якби той головний, той начальник, він побачив цього юнака. І він йому дуже сподобався не за того, що він знав всі новості, не за того, що він, може, розбирався в політиці. Він побачив його як розумного того юнака і дає йому право там, щоб він служив, він був старшим тим наглядачем. І далі, коли вже після темниці його вивели вже, і він перед фараоном. І фараон має з ним бесіду, він йому сон той пояснює і каже фараон до своїх всіх слуг, чи знайдемо ми такого мудрого і розумного, як цей чоловік? Не знайдемо в своєму царстві. І там в Єгипті було досить мудрих людей, навчених, обізнаних. Але цар возвеличує його і каже, це, це є розумна людина. Да, з ним був Бог, ми це все розуміємо. Бог його так вів, але фараон каже такі слова, він є розумний і він є мудрий, і ми його поставимо, і хай служить. І велика милість була для Божого народу і для всіх єгиптян, і всіх людей, які приходили, щоб купити хліб. Це, друзі дорогі, що сьогодні ці місця до кожного із нас говорять. Перше місце, де я читав, чоловіки, живіть із дружинами за розумом. Це теж є місце, і воно має свій смисл в нашому житті. Всі наслідки сімейних якби нашого якби, сімейного якби, життя, це із-за того, що є в сім'ї розум, або який є той розум. Так само і дружини. Настільки ви поступаєте якби розумно з своїми чоловіками, батьки так само, як ми поступаємо чи за розумом із своїми дітьми. Діти наші, молодь, чи ви поступаєте розумно якби в своєму житті? В кожного із нас є телефон. І ми дивимося речі розумні, ми слухаємо, може, музику чи щось інше, це є розумні речі. Ми пересилаємо відео одне одному, це є відео розумне. Є в телефонах така функція екранний час. І я би попросив би кожного батька, щоб, якщо ти маєш вплив ще на своїх дітей, щоб вони встановили це, в кожному телефоні є ця функція, і ви будете здивовані, скільки годин ваші діти мають в руках телефон. І там така є, ще такий є один момент, скільки, скільки якби разів телефон був піднятий і положений. Оце був один раз. Ви будете дуже здивовані. Я ніколи не повірив би, коли сам я переконався. І тут мене Боже Слово закликає поступити розумно і до дитини, і до тих всіх, всіх речей, які мають мої діти. Сьогодні Бог закликає, щоб ми жили розумно в своїх сім'ях і в своїх домах, скільки ми часу ми проводимо зі своїми дітьми, особисто із своїми дітьми, по їхніх запросах. Каже статистика, що батько для своєї дитини кожен день вділяє сімнадцять секунд по потребах дитини. Не тоді, коли він розказує, або коли він просить зробити те чи інше, поприбирай, і якісь там дає вказівки. Це не той час. Іменно коли дитина просить, тато, поясни мені, розкажи і проведи зі мною час, чи пограйся. Ну, це статистика говорить, я цього не можу підтвердити. сімнадцять секунд. Кожен день. І я, коли сам почув цю інформацію, я став думати, чи розумно я поступаю зі своїми дітьми, і де діти час проводять е, тоді, коли я з ними не проводжу час. Е, кожен із нас, ми хочемо мати гарний результат, кожен із нас. Кожен із нас хоче, щоб була благословенна сім'я, щоб діти поступали розумно, але перше Бог сьогодні до мене говорить, розумно, якби живи в сім'ї своїй. Ти розумно їздь своїм автомобілем, користуйся дорожніми знаками. Там пише speed limit. Ми, коли виїжджаємо з парковок, десь в інших якби місцях, нас пише в церкві якби на дверях деякі вказівки, щоб і ці правила створили розумні люди. Нас закликають і нам кажуть якісь ті чи інші обяви, кажуть розумні люди, розумні вказівки. Як ми користуємося розумом своїм? А ми хочемо спілкуватися з із розумними людьми. Ми хочемо відповідь мати розумну. Ми здаємося також якби розумними. В Біблії є написано, якщо не вистачає мудрості, то ми маємо нашого Господа всі просити. Останнє місце я читаю, це Римлянам з дванадцятого розділу, перший вірш і другий. «Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші як жертву живу, святу і приємну Богові. Це розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтесь відновленням розуму вашого, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна і досконала». Для розумного нашого служіння маємо жити за розумом і змінюватися відновленням розуму нашого. Нехай Господь всіх нас благословить. І цей вірш, який нам сьогодні ми чули, «Дай духа мудрості, мій Бог». Хай Господь всіх нас умудрить і благословить, щоб ми поступали мудро, і наше життя, воно завжди славило вчинками нашими Бога. Амінь.